Скучила за похресницею?
Ну як? Ой, десь куди не показує. Не оповідаю.
Завжди так місце для тебе тримаю.
Ну. Та то Моніка мені двійка принцеса.
Завжди вільно. М.
Люди добрі. Моє золото. Що ти, мій персик найдорожчий, моя принцеса? Що? Боже, дивіться, має вже, ходи сюди. Має пса в хаті, тепер має ще, кого ти маєш? Кроля си купила. Я вам говорю, вона комбі... Але ти красуня. Подивись, яка тебе, як тебе криль обнімає, як тебе криль цілює. І що ти? Ти тільки встала? Яке файне таке на літо. Таке файнесеньке, капець. Коли ти приїдеш додому?
Не знаю.
Як не знаєш? А що нині будеш робити?
Гуляти.
Гуляти будеш? З ким?
З Польською, з крилем.
З кролем і з бузькою. Все книжка в тебе.
З друзями.
Мама що, відпочиває? Так? Каже, я кажу, дзвоню до Ані, кажу, Аня, вийде, я тобі маю щось передати. Вона каже, добре, Моніка вийде. Моніка вийшла, дзвонить, ти де? Давай скоріше, бо я чекаю. Ти вже снідала?
Ні, зараз маю йти.
Бо нині вихідний, нині неділя. Діти нині можуть спати кілько хочуть. Ну, та добре. Даю Моніці, що мала передати, та гибаємо далі. Кавалерка, я не знаю, чесно, яка година зараз на годиннику. В Дрогобичі була, на складі була, може, п'ять раз. Відправки всі поробила, рушників знову не хватило. Списку ще ніц не мала, крім кави і води. Ну, але якби не Іринка, ходи сам, Максим, якби не Іринка, то я би ще навіть каву не пила. Бо привезла Ірині е, рушники і кажу, Іра, я забула тобі сказати, що я парфуми хотіла. Вона каже, до мене приїхала по рушники, приїдеш до мене по парфуми. Бо знаєте, я на глянц маю Іринині парфуми, а на кожен день маю парфум свій. Я економна кобіта, але в Ірини такі парфуми, кавалерка, що ви якби, напевне, понюхали, ви б в шоці були. Я була тут напшикана, всі йшли і звертали Віталіка з ними, чим ти так пахнеш, чим ти так пахнеш? А я кажу до них, а як то не ексклюзивні парфуми, а нішеві, нішеві, короче, от кажу, нішеві. А вони так, а я, а я пробник. Хаба на витягну, каже, дивіться, нюхайте. А як називається? Яка я не знаю, вона така баронеса пише на, на тому. Там, до речі, пише, що це підписано. Я барана навіть прочитати не міг. Одним словом, п'ємо кавусю, бо Макс прийшов, може, теж щось хоче. А ти, Макс, так салфеток понабрав в кишеню, бо ти не знав, що мав робити. Одним словом, п'ємо кавусю і далі до роботи. Неділя не, не неділя, а роботу ніхто не відмінив. Так само і в мене.
Галя, яка година? Ти ще за кермом? Скільки можна? Що ти ще не зробила?
Я, мені це здає, що я тої ночі ще рушники кухня відвезла. І цей, мені це здає, що я зараз як прийду до хати, я ляжу. А ти знаєш, знаєте, що кавалеркам зараз повім? Приїхала Іра, що ми з нею відпочивали. І каже до мене, посиділа зі мною біля Вектора. Вона каже, господи, то там тут чудосій можна побачити. Я кажу, Іринко, не дурно я тут сижу.
То вчора шабаш був то.
Ну нині, а нині ще були похлеще. Сьогодні вже такі кадри були, я вам не можу передати. В прямому смислі кадри. По-інакшому то не скаже. Ну, хлопчина йде, певне, має сороковий розмір, а обрав кросовки сорок третій. Певне, на виріст йому купили. Так йшов на силу шкраба. Потім, як почали дівчата ходити, все можна було чокнути, кавалерка, я вам так по правді говорю. Я вам так говорю, так, як воно є. То кіно і німці, розумієте?
Невже ми їдемо додому, Галя?
Та, ми вже їдемо додому, я вже, якщо чесно, кавалерка, вам скажу по правді, що я би вже навіть лягала спати.
Та чого?
Тому що...
Цілий день все збиваєш, та ще трохи.
Ні, ні, та яка година?
Ще день не закінчився, до яка година?
Та за двадцять шоста, ти що прикалуєшся, то я від п'ятої ранку, та, від п'ятої ранку не сплю, та на що мені, я вже не хочу ніхера.
М. Ще нема вечора. Та ти завтра знову встанеш четверта ранку, якщо ти зараз вляжешся.
Зараз вип'ю. Ні, я зараз таблетки вип'ю, я буду спала добре.
Ой, все, додому.
Та от додому ще треба приїхати.
Що ти пропустила, правда? Бачиш, тебе <laughs> не пускають додому по-людськи.
Вчені кажуть, що якщо пара посварилася і лягли спати разом,